Після того, як Пентагон дав зелене світло щодо передачі Україні ракет «Томагавк», всі чекають схвального рішення Дональда Трампа. Але президент Сполучених Штатів поки з цим не поспішає, розраховуючи на те, що Путін сяде за стіл перемовин. Також нерідко ми чули від Трампа, що передача ракет «Томагавк» може призвести до ескалації. Утім, видання The New York Post пише, що передача ракет не спровокує Третю світову, а навпаки наблизить мир в Україні. Тож давайте розберемось, як ракети «Томагавк» можуть змінити хід російсько-української війни. На думку директора військових наук Королівського інституту об'єднаних служб Меттью Севіла, наявність ракет «Томагавк» в Україні стане викликом для російської протиповітряної оборони.
To worry about if these were actually delivered because of the, the range um, and the precision of
Ракети «Томагавк» не принесуть перемогу у війні, але українці зможуть використовувати їх, щоб завдати серйозної шкоди Російській Федерації.
the Russians would certainly something.
Також Меттью Севіл вважає, якщо Сполучені Штати Америки дійсно передадуть Україні цю зброю, то для НАТО та Європи це буде обнадійливим кроком, який свідчитиме про те, що Сполучені Штати не відсторонюються від війни в Україні. І повертаючись до статті за New York Post, у ній йдеться про те, що навіть передача кількох ракет «Томагавк» Україні може змусити російського диктатора Володимира Путіна сісти за стіл перемовин. Пишіть у коментарях, чи погоджуєтеся ви з цим, а також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані.